Усім привіт! З вами пані SamuiL, і я вітаю вас на першому відео 2026 року. Не встигла я доїсти новорічні салатики, як вже почалися перші яскраві спогади. Сьогодні в мене для вас влог з новорічної події, яку знову організували адміністратори магазину ANISHO. Я там була присутня як авторка мерчу і продавала його на маркеті. Трошечки розповім вам про свою роботу над помилками на етапі підготовки, покажу столики інших учасників і, алілуя, покажу вам більше виступів, як танцюристів, так і косплеєрів, адже на цей раз ми були в новому місці, де було все чудово видно. Також під кінець накину вам додаткової мотивації шукати подібні заходи у своєму місті, або ж організовувати їх з кимось. Вже одразу ставте вподобайку на це відео, підписуйтесь на цей канал, якщо ще цього не зробили, а я починатиму. Бажаю вам приємного перегляду! Процес створення таких тематичних табличок я показувала в минулому влозі, тож повторюватись не буду, а отже, ми одразу переходимо до оформлення столику. Сильно нічого в мене не змінилось, заздалегідь оформила візуальні панелі для стікер-паків та листівок і почала їх збирати. Місце проведення події було дуже освітленим, і навіть коли вимикали деякі лампи, світла все одно для крамничок вистачало, чому я була дуже рада. Бо минулого разу для мене відсутність освітлення стало реально сюрпризом, і я тоді вже по факту думала, як з цього викручуватись. Тут же я з самого початку відчула, що буде комфортно, як для покупців, так і для мене. На цей раз я обрала для себе викупити увесь стіл і не прогадала. Рівненько змогла викласти все добро, яке мала, і візуально своїм столиком я була дуже задоволена. Додатково хочу зупинитися і вказати на маленький апдейт оформлення і заодно підкажу пораду для вас на майбутнє. На минулому ярмарку я оформлювала на панелі свої закладинки з пакуванням, і через те, що з різних боків падало світло, ці прозорі пакетики блікували і заважали гарному огляду. Тож в цей раз я приклеїла на двосторонній скотч прищіпки, і вже вони тримали за підвіски закладинки, тож їх можна було покрутити, потримати в руках і таким чином привертати більше уваги. І брелоки я залишила тільки на окремому стенді, а упаковані розклала по столику, щоб так само пакування блікувало менше, аніж в попередній раз. І от такі дрібниці насправді дуже сильно впливають на загальне враження. Ти ніби нічого особливо не змінюєш, але людям стає набагато зручніше дивитися на товар, і вони довше затримуються біля столу. Все зібрала, розклала по своїм місцям, закріпила, і ось так виглядав мій стенд. Я, звісно, поки не в такій великій кількості ярмарок і приймала участь, але вважаю, що поки це мій найкращий зовнішній вигляд столу.
Люди підходили, розглядали, питали, і в якийсь момент я просто перестала нервувати і почала кайфувати від процесу. Далі хочу потихеньку тільки поповнювати асортимент різними листівками та цікавинками для покупців, такі як гача або ж таємничі стікерпаки. Мені подобається робити такі відео на згадку, адже таким чином вони поширяться трохи далі, аніж просто залишаться в моєму телефоні. І таким чином мені набагато простіше відслідковувати свій творчий прогрес. І коли дивишся на себе рік тому і зараз, дуже добре видно, як змінюється підхід, впевненість і навіть ставлення до власної роботи. Чесно кажучи, я вже думала про те, що цей ярмарок стане для мене останнім, бо боялась, що тих людей, яких може зацікавити мій авторський мерч, буде дуже мало. І приходити з купою товару для того, аби просто погуляти, мені не хотілося. Але як же я помилялась! Тепер трішечки поговоримо про саме місце та розважальну програму. Як і казала раніше, тут місце проведення мені сподобалось набагато більше, бо було світліше та просторніше. Людям було де походити без штовханини, а мені спокійно розкласти триногу і знімати, як виступають соло або команди танцюристів чи косплеєрів. Звісно, було німе питання, чому настільки відрізняються по довжині деякі виступи, бо я тільки починала знімати, а вже і все закінчилось у одних, а у інших було все ж таки трохи затягнуто. Але то вже моя взагалі непрофесійна думка, тож давайте далі. Коли наставала музична пауза, я просто не могла пройти повз цю групу підтримки, тож відзняла і їх, бо вони сподобались мені своєю енергією. Були дуже різноманітні виступи, тож програма мені також сподобалась на усі 100. От би ще інтернет був стабільніше, аби не збивати учасників з початку виступу, чи нам, крамничкам, стабільно отримувати оплату. Але то вже, знаєте, така все ж дрібниця, що й не сильно і псувала нам увесь позитивний настрій. Плюс не можу не згадати про дуже приємне та цікаве нововведення від організаторів – лотерейка з білетиками, деякі з яких можна було отримати за активність серед крамничок. Або придбавши в нас щось, або ж відмітивши в своїх соціальних мережах наші стенди.
Тож, хто буде приймати участь в маркеті, завжди думайте над своїм оформленням. Раптом ви і знати про таке не будете, але через те, що ваш стенд буде дуже гарно виглядати, хтось обов'язково захоче сфотографувати його на пам'ять. Мене відмітили двічі, що дуже було приємно, а також було приємно, коли до мене поверталися люди і казали різноманітні компліменти моєму мерчу або ж капелюшку, який був зроблений буквально за декілька днів до подій. Хто зі мною вже давно, знає, що це вже мій третій, тож колекція поповнюється. Плюсом цієї події для мене було, що, незважаючи на те, що головною темою все ж таки є аніме та кей-поп, дуже багато людей зацікавились моїм авторським мерчем. Тож, якщо подібні заходи є у вашому місті, можете сміливо подати заявку на участь. І подивитися, як воно буде, хоча б один раз. Якщо вас приймають організатори, а ви боїтеся, що ваш оригінальний товар може не знайти своїх покупців, постарайтесь про це не думати. Інколи на такі події приходять люди, аби просто погуляти. До мене взагалі підходили ті, які не були в темі ані аніме, ані кей-попу, і просто питали, а що ви можете порадити, просто дивлячись на мене? Такі події дуже мотивують працювати і далі, і я, напевно, ніколи не перестану про це казати. І мотивувати вас також приймати участь в подібних заходах, якщо у вас є на те сили та можливість. За той день я почула дуже багато питань від відвідувачів, і тому також будьте готові до їх великої кількості, тим паче від людей, які вас бачать вперше. А це ви малюєте? А що ви продаєте? А скільки це коштує? Навіть якщо є усюди таблички. Ці питання абсолютно нормальні, тож вважайте їх як зелене світло, що от зараз ви можете сміливо похвалити свій мерч і розповісти про нього. Що от так, всю цю красу малюю я, це все вирізається, збирається, розкладається також мною і так далі. Не бійтесь взаємодіяти з людьми і посміхатися, бо саме ви є обличчям власного бренду, і те, як ви подасте себе, зможе продати те, що ви пропонуєте. Бо людям цікаві емоції, той вогник в очах, з яким ви розповідаєте про творчість і ділитесь своїми думками. Дуже сподіваюсь, що ця сфера буде розвиватися в нас і надалі. Більше учасників, більше глядачів і більше місця. Бо навіть один день може змінити ту кількість людей, яка буде про вас знати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо вам все сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на мене і розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви, як завжди, зможете за посиланням в описі на сайт Донателло або ж на мою крамничку з мерчем «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!